Доброго дня! З вами Артур. І сьогодні ми в автосалоні Mazda Автоімпульс, щоб зняти оцей гарний автомобіль. Mazda C X п'ять – один із самих правильних, на мою думку, і продуманих кросоверів в своєму класі. Продажі кажуть самі за себе, тому сьогодні тест-рев'ю на оцей гарний автомобіль. Детально розглянемо, чим він гарний, чим ні, що подобається, що ні, саме мені. Думаю, буде цікаво. Перше, про що ми поговоримо, це підкапотний простір даного автомобіля. І відразу перший недолік – це палка. Поки не придумають заливати омивайку з салону, сюди треба лазити, це мінус бал. Але, знаючи доп. Обладнання Mazda, я також знаю те, що близько ста доларів стоїть з установкою поставити сюди гідроупори. Далі, омивач. Тут все, в принципі, просто. Є так звана мірна шкала. Також є датчик, він показує вже, коли в бачку немає нічого. Просто стоїть на дні бачка і показує, коли омивача нема зовсім. Рівень він не покаже, але це все ж таки краще, ніж нічого. Я не дуже розумію людей, які кожного разу скидають цю кришку. Якщо ви хочете доказати комусь, що ви дуже гарний механік і щось там розумієте, ну зніміть головку блока. Пару прокладок, я думаю, це не проблема. Якщо ви просто відкриєте капот і глянете в нього, то відразу складається таке враження, що там не вистачає рідини. Суть в чому, що оцей верхній об'єм в нього чисто для розширення. Риски мінімум-максимум там внизу. І це зараз, коли автомобіль новий, це не дуже гарно видно. А коли йому рік і так далі по нашим дорогам, коли там все вже, скажімо так, трішки буде грязне, то це ще гірше. Доливати її вам, скоріш за все, не прийдеться, а кожного року на технічному обслуговуванні це будуть перевіряти і, якщо треба, доливати. Я на Мазді проробив п'ять років на сервісі, тому я ці автомобілі в плані сервісу обслуговування знаю дуже добре. Якщо в моїй присутності хтось на Мазду щось буде бузіти, я цього просто так не залишу. По А К Б знаходиться він, в принципі, в доступі, скажімо, його видно, трішки його заміні заважає блок двигуна, блок управління, ключик на десять, ви знімаєте планку, як у всіх японських автомобілів, знімаєте дві клеми, достали, поставили. Єдиний момент, який може е, у вас бути з заміною А К Б самому, якщо так сталося, то на європейських версіях є система iStop, вона же Start-Stop на світлофорах. І на мінусовій клемі, як, як це дуже швидко для себе зрозуміти, є вона на авто чи ні, на мінусовій клемі є додатковий роз'єм. Якщо він є, значить система iStop у вас є. Ну і в салоні кнопка, зрозуміло. І коли ми міняємо А К Б на цьому автомобілі з системою iStop, то її бажано адаптувати. Є спеціальна процедура, вона не дуже важка для розуміння, але як власник ви навряд чи її будете знати. Якщо у вас американець, де цієї клеми нема, ви просто міняєте А К Б і погнали. Не так зручно, звичайно, як на форанері, але він тут, його не треба шукати десь, його видно, ключ на десять і ми замінили. Тут ніяких проблем нема. Також на Маздах дуже просто міняються фільтра салона і повітря. Маємо дві защолки і достаємо оригінальний фільтр. Він же оригінальний? Так, оригінальний. Так само кладемо його на місце. Ну, звичайно, коли машині рік і так далі, то тут буде достатньо грязно в підкапотному пространстві, щоб робити це самому. Я собі це можу дозволити, тому що в автосалоні тут все чистенько. Є, звичайно, мінуси – це бачок і палка. Палку ми вирішити можемо замовити упори, і тоді в нас буде ще плюс в тому, що у нас будуть газові упори, і коли вони роки через три-чотири устануть, у нас буде палка. Бачок – це такий, е, знову ж таки, це не є обов'язковим для власника, але коли є можливість це перевірити самому, тому що я, працюючи на сервісі, неодноразово мені телефонував в паніки клієнт і казав, в мене нема там охолоджуючої рідини. Я казав, без паніки, під'їдьте, Ми глянемо, або сфотографуйте мені і покажіть, де. І потім просто показував, де цей рівень. І тому що люди мають е, такий момент, що вони можуть рік кататися на авто, потім замітять якусь моргаючу лампочку іммобілайзера або що в бачку нічого нема, і в паніці біжать на сервіс сказати, що так раніше не було. Вони цього банально просто не сприймали раніше. І потім, коли ти на впевненій міні кажеш, що це було завжди, і показуєш в автосалоні приклад, вони відразу заспокоюються. А коли ти сам такий же в паніці і не розумієш, що це таке і як це можна описати, то, звичайно, і клієнти, віра так собі буде. Знову ж таки, це не зовсім тест-драйв, да, але так як є досвід, п'ять років на сервісі — це вам не хухри-мухри. Так, ми, може, не зв'язували з якимись перекупськими тачками, які там собирали з гамна і палок, але офіційні автомобілі, які обслуговувались раз в двадцять тисяч, на моєму за п'ять років в мене були авто, які з нуля до двохсот раз в двадцять обслуговувалися, якось їздили. Хоча, звичайно, я б рекомендував рік або десять тисяч. У нас були клієнти, ідеальне обслуговування. Зараз, по-моєму, знову п'ятнадцять, рік або п'ятнадцять. Але в ідеалі обслуговувати, є таке поняття, як Т О нуль, це просто заміна фільтра і масла. Ну, тут все, звичайно, буде залежати від того, наскільки ви багато їздите, в принципі. Тому що якщо у вас в рік десять тисяч, то катайтесь рік, робіть Т О, і все у вас буде класно. Якщо у вас в рік тисяч двадцять, то тоді вам є сенс, десять проїхали, заїхали, ну навіть вісім, якщо зараз п'ятнадцять, заїхали, пройшли Т О нуль, просто заміну масла фільтра, потім через рік планове Т О з перевірками і так далі. Потім через півтора року опять п'ятнадцять, це буде двадцять два п'ятсот, двадцять три. Заїхали, знову замінили масло фільтр. І так цей двигун прослужить просто. У нас було два випадки на моїй пам'яті, що він брав масло. Перший – це клієнт на Mazda шість, два і п'ять, звичайно, максималка. Приїхав, в нього трішки нижче мінімум. І він так приїхав, каже, перевірте масло на всякий випадок. Ну, ми ж якось, наче, ну, тисяч п'ять назад він був на Т О, все було добре. Ми перевіряємо, там нижче мінімум. Ми ж питаємо, а що сталося, ну, це, може, щось у вас було, якось експлуатація, режим і так далі. Він каже, та ну, виїхав на Київ, двісті набрав і так хвилин двадцять їхав. Не дивно, що в нього забрало, тому що е, на сервісі насправді заливається той об'єм, який прописаний, це десь е, не максимум, а трішки нижче максимума. Ну і другий випадок, це просто автомобілю треба ставити пам'ятник легенди, тому що при обслуговуванні раз в двадцять тисяч Він, це, це, це був C X п'ять на два і нуль двигуні, він експлуатувався просто в такому режимі. Там, там було все, там були і Д Т П, там були і, е, і щоб ви розуміли, він в сільській місцевості експлуатувався, там кожного разу, от він приїжджав на Т О, там фільтр, е, що салона, що повітряний, забитий, просто там сот не видно кожного разу. І при такому режимі експлуатації, е, з нуля він її купляв, мене ще тут не було, і потім я вже її обслуговував до, це вже було двісті вісімдесят тисяч, вона стабільно, е, від Т О до Т О літр масла їла, але при такому режимі, е, я насправді дуже дивувався, як вона може до сих пір жити в принципі, тому що кажуть, там і паливо, ці двигуни дуже... Там заливалось просто все, що є, на тих заправках, що є. І там не було ВОГа якогось, там Авіас — це сама краща заправка на районі. Плюс, е, я ж говорю, раз в двадцять тисяч обслуговування, нічого не знаю. Ну, там було не дивно, що вона є, їсть масло, там було дивно тільки те, що, знову ж таки, не, е, механізм, е, Г Р М тут ціпок, нічого не змінювалось. Бо мені деякі клієнти зараз дзвонять, кажуть, на Skyactiv, е, уже там сто п'ятдесят тисяч, може цепь треба замінити. Я кажу, я не зустрічав поки заміни цього механізму Г Р М на цих двигунах. Може, при якихось там режимах експлуатації дуже активних, е, він і тянеться, але це не Mazda C X сім, на яких там сто тисяч і міняєш. Тому, е, до двигуна в мене питань нема, тут все достатньо збалансовано, він гарно їде, невеликий розхід. По тим питанням, що в нас доступ треба доробити, омивач. Ну так, якщо ми будемо розливати омивач, ми будемо попадати на блок А Б С, що, напевно, не дуже добре. Ну, з другої сторони, треба не розливати. Заміна фільтрів, ну це більше для механіків плюс, і проблем з електронікою на них дуже рідко. Заміна Е К Б плюс-мінус зручна, нехай буде шість, і поїхали далі. Це ми щас ефектно закриємо. До речі, дуже тяжка, прямо дуже. Це за шумоізоляцією. Ну, вона мені дуже важка. А якщо на ній буде кататися дівчинка сорок кілограмів, вона її не підніме. Це, ну, якщо вона в залі біцуху прокачує, то, звичайно, все буде добре, але чомусь я так не думаю.
Так, багажник. Маємо зручний електропривід, коли у вас зріст метр дев'яносто два є питання, але в Mazda зроблено як? Ось є виямка, ви в неї заходите, і при моєму зрості все ок. Далі максимально зручна шторочка. Оце реалізація просто ідеальна. Я скільки не бачив цих автомобілів зі шторками, як вони реалізовані, коли вона просто лежить, це максимально тупо. Тому що, ну, да, навіть, да, якщо ви любите на неї щось складувати, то ви, по-перше, дивний, а по-друге, ця шторка закривати те, що тут. Якщо у вас тут мало об'єму, ну я не знаю, кунг на кришу поставте. Що у нас тут цікавого? А в нас тут докатка навіть є. Ну і це сабвуфер Bose, тому що нам тут пощастило. Це максимальна версія. Дуже зручний оці моменти, які складують автоматично в рівний пол, причому окремо три, які можуть складуватись в рівний пол. Тут у нас полка, вона має два положення, наскільки я бачу. Докатка в наших умовах це добре. Ну, сабвуфер, звичайно, завжди добре. Також є розетка. І підсвітка у нас, наскільки я пам'ятаю, підсвітка у нас зверху, що зручно, і вона світлодіодна. Ну, в цьому автомобілі, по-моєму, все світлодіодне. Системи під бампером у нас, наскільки я знаю, немає, тому все робиться з кнопки, але е, є кнопка тут раз, в салоні два, на ключі три. Ви можете з трьох місць її закрити. Тому це зручна фішка. Тут світлодіодне все, що, звичайно, теж круто і добре. Так, задній ряд килимки, звичайно. Максимальна версія. Звичайно, звичайно, у нас є крутий підлокітник, в якому є ю ес бі під дерево шпон вставки. Дуже гарна річ. Два ю ес бі, підігріви задніх сидінь, підстаканники. Там просто воздуховоди. Що ще потрібно? І на стелі у нас, звичайно, світлодіодна підсвіточка індивідуальна. Люк, ну це максималка, тут зрозуміло. Передня карта, шпон. Так, я не дуже люблю хром, але все-таки це краще, ніж просто. Якщо це максималка, то вона повинна якось відрізнятися. Ну і пам'ять на два положення. Тут у нас по системам ось відкриття багажника, рядність, iStop та сама система, це парктронік і круговий обзор. Якось максималка, є заглушки. Значить, не максималка. Так, оце, звичайно, біль, тому що на американцях вже Є новий дисплей, як на Mazda три. На Європі ще немає. Ну, не знаю, кому зараз потрібні диски. Напевно, є петролхеди, яким це дуже потрібно. Зручний блок клімата. До нього питань нема, старт-стоп. Кермо гарне, за виштамбовки. Дякую. Є система. Так, тут ми маємо такий гарний блок, система СОС, те, що зараз на всіх ставиться, адаптується на сервісі. Підсвітка, індивідуальна підсвітка, все світлодіодне. Тут все прорезинене. І тут, звичайно ж, теж діодик, який показує мене красивого. Викликає питання, тому що стара система, в ній абсолютно нічого такого вже немає прикольного. Нова там прям не, не крок, а просто стометровка між цією і новою системою. Тому це, звичайно, трішки розстраює. І тут у нас, ну, ця штука зручна. Управління мультимедійкою, реально у вас рука лежить, все під рукою, звук, якщо треба, виключили, якщо треба, додали. Додому, навігація, музика. Ну, при користуванні привикаєш швидко і реально штука бездротова зарядка. Прикольно. Коли я був, такого не було. В цьому випадку не скажеш, раніше було краще. Там ще один прикурювач. Да, місце, звичайно, якесь трішки спорне, але коли у вас є, в принципі, зарядка бездротова, яке воно гарне. Ну, це вже було і при мені на максималках. Bose. Шпон. Виглядає красиво. Тут навіть бардачок виглядає краще, ніж деякі автомобілі. Натисніть педаль гальма. Та я в курсі, як ти з нами попрощаєшся. Привітливий, звичайно, і до побачення. Так, і світло фар. М. Лючок бензобака. Це як запобіжний засіб. Зараз на всіх авто просто вони нажимаються, відкриваються. Тут є ще тросовий привід. По багажнику, як для кросовера, мені тут сподобалось все. Регулювання є, складання є, розетка є, докатка є. Ну, сабвуфер це доп, це не вважається, не, не впливає на бали, скажімо так, мої.
Тому по багажнику в мене питань нема, нехай буде десять. По салону немає якихось таких космічних технологій і так далі. Але все-таки він приємний, користуватися зручно, за що можна зняти так звані мої бали, це мультимедійка, що вона до сих пір залишається, можна сказати, старого зразка. Тому по салону поставимо вісім просто за того, що ну, є пару речей, до яких можна придратися, але вони не критичні. Салон, він залишає приємні емоції, питань глобальних нема, все продумано для людей. І тому цей кросовер і вважається одним із правильних, тому що це автомобіль, ви купили, п'ять років у вас е, не буде великих проблем, вам буде зручно, все буде працювати. Mazda так і робить свої авто, щоб вони не доставляли вам ніякого клопоту в експлуатації. І це, напевно, головне. По зовнішності ще пару слов скажемо і, в принципі, тоді поставимо бал. Так, пройдемо по кругу і будемо передиратися, до чого можна придратися. Задня частина мені з рестайла подобається. Так, вузькі фари, загальний вигляд, дві труби, фари, все гармонійно і добре виглядає. Далі розмір колес до загальних арок. Тут це все, як по мені, гармонійно. Вони, ці дев'ятнадцять колеса, в принципі, по дизайну непогані. Єдине, мені більше подобається black версія. Mazda дошла до того, щоб робити black пакети. Тут ми маємо взагалі круту версію в колір кузова, накладки на крила, плюс задній бампер низ і також спереді. Як по мені, мені black пакет подобається більше, тому що він темний і ці елементи більш е, зручно, напевно, коли вони в пластику. Але я розумію, що є покупці, яким це подобається більше, тому чому ні, що дали таку можливість. Тому це, скажімо так, плюс, що таке з'явилося. По боковій частині в мене питань нема. Також класичний кросовер, який виглядає монолітно. Питання в мене до передньої частини, тому що тут головний момент в чому? Коли я перший раз побачив на вулиці цю мордашку, я вже на Мазді не працював, тому не слідкував за новинками. І головний момент був в тому, що перша моя думка була, що це китайці роблять речі, і хтось передів морду собі на якийсь китайський варіант.
Але потім я побачив е, реальні в автосалонах автомобілі, зрозумів, що це не китаєць, а новий рестайл. Фари, вони з оцими моментами, ці моменти класичний, як на більшості китайських автомобілів, коли роблять тюнінг. Але коли детально розглядаєш фару, це просто дуже тяжко передати на камері, то розумієш, що якість тут дуже достойна, це не депо, не тюк. Решітка питань нема, виглядає добре, емблема під радар крута, звичайно, але й коштує добре це скло. Ну да. Єдине в мене таке питання цікаве. Е, казалось би, цей двигун не є дуже теплонагруженим, але раніше в бампері тут була перегородка, і так, можна було показати, що так влазить рука, треба сітка і все таке. То зараз тут просто рука входить. І плюс видно, так, якщо ставиш номер, я прикладу картинку без номеру, видно е, передню панель, то з номером це трішки все краще, але все-таки, ну, невже цьому двигуну не вистачало охолодження, що вони таку дирку зробили, чи не захотіли паритись просто. Це ж бампер, тут немає нижньої решітки, в старому бампері її теж не було, це просто одна деталь, ну, але вирішили не паритись, зробити так. Ще більше довод є, щоб ставити сітки, але знову ж таки, на, на цей автомобіль проти сітки я не маю нічого. Перегріти цей два і п'ять дуже складно, але на сучасні турбові двигуни я би сітку не ставив ніколи. Ну, треба розуміти, що там двигуну і так не вистачає охолодження, а ви йому ще сітку ставите. Просто щоб покращити вид, щоб не було видно отам радіатора. Да, фари тут, звичайно, красиві, але в доресті в максимальних версіях мені вони навіть більше подобались. Ладно, про сітку це питання спорне, тому робіть як вам хочеться. На Мазді її ставити в принципі можна, але на турбових машинах я би не рекомендував. Що я можу сказати по зовнішності? Я не скажу, що він мені не подобається. Але сказати, що він мені прям так подобається, що коли я буду йти від свого авто, я буду розвертатися, щоб на неї дивитися, напевно, ні. І це показує те, що авто зроблене по сучасним технологіям маркетингу. Деяким людям подобається, і це нормально. Деяким е, може не сильно заходити, як мені. Але і сказати, що він прям е, дуже комусь не подобається, то так не треба. Він такий більш універсальний. Мені просто від автомобіля треба щось, щоб його доробити, щоб він був більш гарним. Я не знаю, от мені цікаво з авто щось робити, і потім е, я якось так бачу картинку свого авто, як він буде виглядати в своєму готовому вигляді. То Mazda Для мене вона от в такий вид, це з завода виходить готова. Ви її берете і просто катаєтесь по своїм справам з пункту А в пункт Б. Я не скажу, що вона дарить якісь е, неймовірні емоції. Це просто гарний автомобіль для своїх задач. Купили і їздите. Без проблем. Ну, максимум, що з ним можна зробити, це поставити, напевно, диски якісь більш-менш цікаві, можливо, там двадцяті навіть, але знову ж таки, тут класно те, що дев'ятнадцяті диски для нього дуже гарно підходять. Якщо на Mazda шість двісті двадцять п'ять сорок п'ять резина, там клієнти знають, що таке шишки на колесах, знають, що таке диски катати на кожному шиномонтажі, то на сі ікс п'ять таких проблем практично не було, тому що двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять з нашими дорогами справляються на ура. Тому на ньому дев'ятнадцяті диски – це оптимальний вибір. Двадцятки – це для себе так поставити, щоб трішки покращити вигляд можна, але все-таки для того, що авто задумано просто купити, кататися і не мати проблем, то краще максимум на дев'ятнадцятих залишатися. Це був би оптимал. У попередній частині вона стала більш спорною, не знаю, мені е, до цієї версії на максималка з такими фарами подобалась трішки навіть більше. Задня частина фари, да, стали, стали прикольні, хоча, знову ж таки, ті мені теж подобались в максимальних версіях, діодні, вони були гарні. Це, я так розумію, вони зробили таку версію перед уже новим поколінням, такий як Mazda три, сі ікс тридцять, обновили салон, обновили комплектації. Так, він прикольний і глобально це по всім параметрам чудовий автомобіль, який можна рекомендувати дуже багатьом людям. Якщо від автомобіля треба більш якісь специфічні характеристики, швидше розгін, то це, напевно, не сюди. Чи якийсь такий дизайн, щоб прямо ви хотіли ставити його в себе в гаражі і любуватися, це, напевно, теж не сюди. Це просто гарний автомобіль. По зовнішності, я думаю, я поставлю сім для мене, тому що вона збалансована, але і сказати, що вона якось не подобається, я не можу. Вона прикольна. Тому сім буде достатньо. Дякую.